Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Дякую! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Я навіть не знаю, що таку співає. Да, він дуже класно співає. А в мене вже голос трохи сівший. У мене вже трохи голос сівший. Ну і хто наступний? Положися, будь ласка. Це
Добрий вечір. Слава Ісусу Христу. Бути миру, люди добрі. Чуєш, брате, що буде війна? Холодна і мокра, довга і зла. Втікай, бо скоро буде війна.
Лист до президента чи що?
Годинник, годинник.
А, годинник.
Чуєш, брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла, квадратний на круглий будуть іти, за те, що ті рівні, як їх не крути. Візьми собі шалик, візьми собі плащ, нікого не бійся, ніколи не плач. Ти знаєш дорогу, ти маєш ще час, налий собі пива і випий за нас. Втікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де варіантів нема. Втікай, бо скоро буде війна. На-на-на-на. Втікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Втікай, бо скоро буде війна, буде війна. Якщо хтось додому напише листа, як бомби літають і кулі свистять, купи собі ровер і скоро жени, бо можна не встигнути, близько вони, а в нас під ногами чужі хробаки, то дайте їм їсти, налийте води, одінь окуляри з фіолетовим шклом, так легше стіну пробивати чолом. Втікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де варіантів нема. Втікай, бо скоро буде війна. На-на-на-на. Втікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Втікай, бо скоро буде війна, буде війна. Come on! Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Втікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де варіантів нема. Втікай, бо скоро буде війна. На-на-на-на. Втікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Втікай, бо скоро буде війна, буде війна. Втікай.
Слава Україні! Спасибі вам. Буде мир на цій землі. Спасибі, дякую!
Положинський. Я бачу.
Доброго вечора. Доброго вечора, кажу! Мене звати Сашко Положинський. І десь днів десять-чотирнадцять тому я прочитав книжку, яку не читав раніше. Називається вона «Я паштет і армія», її написав Андрій Кузьменко. І таке враження, що поспілкувався з Кузьмою. Раджу всім почитати для того, щоб пережити це ж відчуття. Але хотів сказати про інше. Я думаю, що Кузьма був би щасливий сьогодні стояти на цій сцені, бачити цей зал, всю цю публіку в такій кількості. Єдине, що, єдине, що прикро, що за його життя таких концертів масових, людних не було надто багато, і тільки його смерть зібрала нас усіх в цьому залі. Це дуже прикро. Давайте зробимо правильні висновки і не будемо повторювати ці помилки стосовно інших артистів, які живуть і працюють в Україні. Є різні точки зору з приводу сьогоднішнього концерту. Дехто вважає, що от ми вирішили скористатися виходом на сцену для того, щоб підняти свою популярність, звернути на себе увагу, нагадати про себе. Ну, я хотів би сказати, що це не так, що сьогодні ми всі працюємо не за себе, а за того хлопця. За того хлопця, який мріяв бути на цьому концерті, на цій сцені. І сьогодні це не наш концерт, це концерт Кузьми. Концерт його групи, його пісень, його прихильників. Зрештою, це концерт його мрії. Тому я би вас усіх просив не перетворювати це на якусь панахиду. Давайте поводитись так, ніби Кузьма на цій сцені сьогодні працює. Давайте так аплодувати, давайте так співати, танцювати, стрибати, відтягуватися, щоб Кузьма десь там на небесах відчув цю енергію. Давайте вибухнем! Давай, давай, всі руки догори, не сачкуєм! Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, ті, що залишають чужої крові
Пишуться на глухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник. Своє своїм одягають наручники, своє від своїх захищають чужих. Свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш. Кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за те, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати.
Дякую. Ще маю одну відповідальну функцію на цій сцені. Всі ми знаємо, що Кузьма переймався дуже подіями в Україні, вболівав, переживав, допомагав, підтримував. В тому числі багато допомоги здійснив нашим військовим, які перебувають на передовій. Прикро, що не встиг вчасно отримати за це повноцінну подяку. Але сьогодні хочемо трошки виправити цю несправедливість і для цього хочу запросити на сцену двох людей. Давайте гарно зустрінемо заступника директора департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби України Сергія Петровича Треуса і голову правління громадського об'єднання Всеукраїнський союз захисників кордонів батьківської землі Олександра Вікторовича Лебедя.
Шановні друзі, Андрій побував в багатьох підрозділах прикордонної служби, відділах, контрольних пунктах, пунктах пропуску. Він почесний прикордонник України, лауреат премії Державної прикордонної служби України «Смарагдова ліра». Він випередив своє наш час. Він показав нам приклад, як не боятися, як бути вільною людиною. Він дійшов до серця кожного і залишається в серці кожного прикордонника.
Шановні друзі, мало хто знає, що Андрій дуже активно на початку, з початку року е, приймав активну участь у розробленні проєкту відзнаки на прохання військовослужбовців, які проходять службу в зоні АТО, відзнаки, яку будуть вручати е, воїнам, які проявили мужність і героїзм при захисті державного кордону України, а також під час виконання бойових завдань. Як результат цієї роботи, Всеукраїнська громадська організація «Союз захисників кордону батьківської землі» введено відзнаку захиснику кордону почесної землі. Ми сподіваємося, що викарбовані на відзнаки слова «ні кроку назад» будуть девізом для кожного прикордонника, для кожного військовослужбовця Збройних сил і для кожного українця, як ці слова були небайдужі і для Андрія.
Дозвольте мені спільно з вами запросити на цю сцену батька Андрія, Віктора Кузьмича. Дорогий Віктор Кузьмич, дозвольте від прикордонників всіх поколінь, від всіх присутніх в залі подякувати вам за такого сина, який став батьком, який став настоящим, ми сказали так, воїном, тому що він постійно був з прикордонниками. Ми споді-, ми сподівалися, що цю відзнаку воїнам би вручав і Андрій. На жаль, так сталося, що його з нами немає. Тому за проханням всіх прикордонників України, воїнів із зони АТО, дозвольте мені вручити, передати нагороду.